Сьогодні на DaRaDa всіма улюблений сто шарів їжа челендж. Але ви не думайте, що вся їжа буде смачною. Іноді нашим героям попадеться та ще гидота. Це ще що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику. Мері, нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник, він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Таке я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся, тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лушпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект! Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться! Ой, фу! Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю ідею. Дивись, це часнокодавилка. Дуже зручна штука.
Okay.
Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто огидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник. Тобі б жуйку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй, давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше, у мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лушпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так. І готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали? А, ось гидота. Він навіть без шкірки бридкий.
Oh no! What?
Фу, ну і насмерділа ти по всій кімнаті. Не страшно, я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря, він нас врятує.
О, і справді спрацювало. Ось тільки Мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, освіжувач із цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас! Точно так. Правда, на смак цей освіжувач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху. Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так? Ну, спробую. Дивись, яка гидота, вона їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай! Вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу! Ми терміново маємо закрити джерело мерзенного запаху. Точно, акваріум. Ні, випустите мене, прошу, я задихаюсь. Пару хвилин полежить і прокинеться, а ми нарешті можемо розслабитись. Ех, у мене тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що, зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота, залишилося лише з банкою розібратися. Готово одним ударом. Круто. Але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити колу. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись, вип'ю все я досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою купою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. Яка смакота! Просто краса! Ось і все, і секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий свою колу. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка Пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою.
Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! Мені сподобалось. Так, так, гранати дуже люблю. Особливо, коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів, та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки, щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала! Потрібен звичайний пінцет. Хм, спробуємо? Так. Треба ж, як смачно. А ще руки не брудняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. А, розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий. Або просто ти дуже слабка. Ха-ха. Ось і неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу.
What's the matter with you?
Нічого собі, оце сила.
Uh.
Виглядаєш ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно, просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого, потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ха-ха-ха. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Лілі, не гальмуй, ніж, мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось, тримай. Дякую, тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого!
На нього потрібно покласти гранат, а донизу поставити склянку, тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? Зате якого соку? Ну-но, давайте спробуємо. Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Фу. Але, як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться. Та ти божевільна. Нічого подібного. Все просто дуже смачно та корисно. Ще більше таких же веселих челенджів тільки на DaRaDa. Залишайтеся з нами.